Всім привіт! Вас вітає YouTube канал Світле Таро. Сьогодні буде такий невеличкий розклад на тему місячне затемнення, яке ми вже пройшли. І завтра, 8 квітня 2024 року, буде сонячне затемнення. Хочу подивитися для кожного знака зодіака, як пройшло цей період у вашому житті і що вам очікувати далі від сонячного затемнення, як воно на вас вплине. І так, тельці, для вас розклад на період від 8 квітня. Як на вас вплине це сонячне затемнення і як ви пройшли період місячного затемнення. І порада буде від карт Таро. Відьмочки на кожен день взяли Таро. І так, як ви, тельці, перенесли місячне затемнення? Що відбувається на сьогоднішній день з вами? Як вплине на вас сонячне затемнення? І порада від карт Таро. Дев'ятка жезлів. Ну, тут таки, знаєте, скажімо, карта пройденого шлях ви пройшли з великим опитом. Для вас цей місяць, цей період затемнення був, скажімо, нелегкий, тельці. Десь якийсь ви опит отримали з цього затемнення, десь хтось для себе зробив певні висновки, як, скажімо так, дуже багато було за цей період різних моментів, які ви взяли для себе за певний опит, скажімо так. Тобто ви деякі ситуації в цьому місяці прожили нелегко, десь ви могли зірватися, хоча ви дуже-дуже такий знак стриманий, тельці. Але емоції повишені в цей період у вас були, але ви з ними справилися і справились, до речі, непогано, дали відсіч кому треба і зробили все, як потрібно. Тобто якийсь опит ви перенесли цей період часу. І так, як ви перенесли місячне затемнення, тельці?
Шестірка мечів – це переход в щось нове. Дуже багато тельців, я даю 100%, тому що в мене дуже багато знайомих є людей, покинули якесь місце перебування і переїхали в нове, скажімо так. Тобто це те, що планувалося давно, але не могло ніяк вирішуватися. Це стосується і роботи, яку деякі тельці змінили. Це стосується і особистого життя. Деякі люди просто розійшлися або поставили на паузу свої відносини. Це те, що давно-давно йшло, але ніяк не могло вирішитися питання. І в цей період багато тельців вирішили і залишили щось для себе в минулому, скажімо так, і перейшли в щось нове. Що відбувається на сьогоднішній день з вами, тельці? Ну, дивіться, королева мечів говорить про те, що велика кількість тельців, <laughs> людей під цим знаком зробили правильний вибір. Тобто він на сьогодні, можливо, і трішечки різкий, скажімо так, але тільці дуже терплячий знак зодіаку і дуже довго терпіли деякі моменти в своєму житті. А на сьогоднішній день вони відрізали і пішли в щось нове. Ну, я хочу сказати, що це дуже сміливо і дуже класно. Міняти в своєму житті щось треба, але тельці не той знак, який це робить швидко. Тобто ви вже прийшли до того, щоб щось змінити. І на сьогоднішній день він дуже багато чого різко відрубали і відрізали, і зробили певні виводи для себе, і поміняли щось в своєму житті. Як вплине на вас сонячне затемнення, тельці? Відлюдник. Про що нам каже відлюдник? Про те, що ви дуже багато залишитеся наодинці самі з собою і дуже-дуже багато будете обдумувати. Тобто оцей період, який ви щось змінили, в період місячного затемнення, тельці, тепер ви обдумуєте, як зробити що далі, як правильно поступити, як мудро поступити. Це такий період буде для вас обміркування. Тобто це той період, який ви маєте Подумати. Добре подумати, мудро подумати, до кожної ідеї, до кожної мислі ви маєте підійти розумно, все обдумати наперед, включити логіку і стратегію. Це не про тельців логіка і стратегія, вони такі більш приземлений знак зодіаку, який любить, щоб все було, скажімо так, більшості рішено за них. Вони трудоголіки, але от рішати і логічно думати не дуже вони полюбляють. Але тут карта каже, що саме цей період вам треба включити голову і все вирішити, що ви хочете від життя, і до чого ви хочете прийти, і взагалі чи потрібно все те, що ви робите на сьогоднішній день. Для кого це потрібно? Для вас чи для тих людей, які поруч. Тобто це така, знаєте, карта психологічного підходу до кожного, до всіх речей, які ви берете в руки, ви маєте гарно подумати. Ви вже щось рішили різко, ви вже перейшли в щось нове. Тут тепер зупиніться і подумайте, що робити далі. Порада. Четвірка жезлів. Порада дуже-дуже проста. Бути в гарному стані, не падати духом, не накручувати себе, все йде гарно. Четвірка жезлів – це про стабільність, це про хороший настрій, це про сім'ю, це про гарний колектив, це про зміни до чогось кращого. Так що тут все супер і порада, не треба думати про погане. Тут все йде своїм чередом, і якщо ви зробили зміни, то все буде. Як вам не буде важко в якийсь певний період часу, тому що тельці – це про стабільність. Вони щось міняти не люблять, але ви вже щось змінили для себе, то це тільки на краще. Четвірка жезлів – це знак про те, що ви зробили вірний крок і що у вас буде все гаразд в майбутньому. І так, тельці, порада вам гарного настрою, весняного. Я вам теж цього бажаю, мудрості і гарного настрою. До побачення. Ставте вподобайки, хто мене дивитесь, підписуйтесь. Буду рада кожному лайку і кожній підписці. Дякую.